Шановне журі, на сцені 30-та школа, 3 А клас, вистава «Жив-був пес» за мотивами української народної казки «Сірко». Зустрічайте, будь ласка.
В одному селі жив колись собака. Все своє життя службу він вів собачу справно, але старим став і на одне око не бачив, і на одне вухо не чув, і ніс покривів, та й ноги вже не ті. Не могли так прудко носить його по світу, як колись. Та хазяї в нього були добрі, все терпіли.
А де це лиха година? Лежить поперек дороги. А ще б тобі вивернули пузо, краще ні гавкати, ні кусати. А де ж у нього ці зуби, га? Та отож. А поїхали на Гапку на ярмарок. Оце з вечора вийдемо, вранці поторгуємо, з обіду додому. Так, так, так.
Купиш мені нову спідницю, а собі капелюх.
Мамо, а мені нове намисто та хустку, таку стрічасту, як у сільської Мотрі.
Добре, добре, справимо. Вона ж бо в нас зозулька, вже на видані, хай покрасується. Може, й сватів хто зашле. А ти добро стережи.
Поїхали хазяї на базар. А тільки но місяць зійшов, та хазяйська горпина вже й на вулицю. Там он під вербами, чуєте, співають парубки з дівчатами, і десь туди й повіялась наша горпина.
Розпрягайте, хлопці, коней. Копа, копа, криниченьку. Вийшла, вийшла дівчинонька.
Ой, лишенько, що сталося? Все покрали. Тепер мені попаде.
Ну а Сірко? Та що той Сірко? Не дочув бідолаха та не побачив, як обікрали хазяйську хату. Ото вже біда. Ось побачимо, що було наступного дня.
Доню, доню, ти вже їсти поварила?
А ми тобі подаруночки прикупили. Ось хустинка. Намисто разом. І я гляди у новій спідниці.
А зате в мене нова люлька і тютюн. Ох і крепкий, ох.
Ой, тату, ой, мамо, біда приключилась. Це за того Сірка. Були в хаті злодії, вкрали каструлю, відро, не було чого їсти зварити, води принести. Сама голодна.
А ти ж де була, доню?
Та я всю ніч під піччю просиділа, Сірко й не гавкнув.
Ах ти ж волоцюго, щоб очі мої тебе не бачили, щоб духу твого не було. Ні на подвір'ї, ні в твоїй дірявій буді. Беззубе луб'я, жре тільки за чотирьох. Хай тебе візьме нечиста сила, щоб ти вже пав.
Збирайся з подвір'я, хай тобі грець.
Отака доля в нашого Сірка. Поплентав у ліс, хвоста підібгав, їсти охота, вже й зайця ловив, не зловив. Миша і та в нору втекла, біда та й годі.
Один, два.
Ти що, по деревах лазиш?
Та я ось пташечку хотів, де я?
Ага.
Та я того гуляв.
Ага. Вигнали. А пам'ятаєш, як мене ганяв?
Та я того.
Ну да, робота така. А я тут все життя тягаюсь і ніхто і кісточки не кине.
Та я того.
Тепер як я. Пішли, порішаємо, що з тобою робити.
Настала гаряча літня пора, жнива. Хазяй зі своєю старшенькою Горпиною цілий день на полі. Роботи повно, і меншеньку Катрусю на поле беруть дарма, що ще ходити не вміє. Спить собі весь день під кущиком холодочку, щоб сонце голівки не напікло. І був у вовка і Сірка таємний план.
Ти чого, дитя украв? Так, що йому зробиться? Ось де моє дитя? Де моє дитя? Ось де моє дитя? Тихіше, тихіше, моя дитина. Тихіше. Дивись. От собака, ох і хоч, вовка задавив.
Дай же я тебе в носа поцілую.
І став Сірко жить, як раніше, навіть ще краще. З часом забули всі минулі образи й горя, вже й зима прийшла, і раптом чує Сірко.
Що, опять? Та я того, їсти хочеш?
А вже ж. Пішли покажу.
А в селі відбувалася в цей час одна велика подія. До старшої Горпини сусідський лень Микита сватів заслав, якраз під Новий рік. Ох і добряча гулянка вийшла.
На весіллі ми гуляли, а до нас у двір цигани завітали. Ой, цигани, ой, цигани, заспівайте, на гітарі, на скрипочці заграйте. Ай, не, не, ой, співай, цигане, ай, не, не, молодий жигане, ай, не, не, музика луна, ай, не, не, і дзвенить струна. А весілля не Навкруги усе вирує, всі співають, а цигани так танцюють, хлопці молоду циганочку цілують. Ай не-не, ой співай цигане, ай не-не, молодий жигане, ай не-не, музика луна, ай не-не, і дзвенить струна.
Ой, як за душу взяло, щас спою. Ну ти того. Спасибі, ти заходь, коли там що.
Чи правдива ця історія, чи ні, ми не знаємо. Але те, що знали, то й вам розказали. Дякуємо на цьому.
Ой, у полі, ой, у полі, де стояли дві тополі, де стояли дві тополі, пострічались ми з тобою, де стояли дві тополі, пострічались ми з тобою. Сонце на тополя грає, я в душі надію маю, я в душі надію маю, тебе знову повстрічаю, я в душі надію маю, тебе знову повстрічаю. Пролітала хмарка низенько, де зі мною.